Кожне тренування ми починаємо з чого? Правильно, з розминки. Сьогодні зробимо розминку на нижню частину тіла, бо далі тебе чекає тренування на ноги. Але почнемо з вдиху. Поїхали дихання. Вдих і видих. Вверху руки в замок, потягнулись наверх. І нахил в сторону. Руки в сторону. І мах ногою назад. Прокручуємо кульшовий суглоб. І вперед. Прижала коліно до себе. Груди вперед, спина рівна. Вниз. Руки вернули. Права нога. Велике коло малюй. І ще раз. В зворотньому напрямку. Ще три. Два. Коліно вверху до себе. Рівна спина, тримай. Вниз. Підйом на носки, на п'ятки. Перекочуємося. Чотири. Три. Два. І ще раз. Є. Права нога трохи призігнута в коліні. Я поправлю. І ліву ногу рівно будемо піднімати вверх. Мах. І повільно вниз. Можна спертись на стіну, на, на тумбочку. Можна без нічого. Вісім. Сім. Кожен раз видих. І вверху стоп. Пружинка вверх. Чотири, три, два, один. Опустились вниз. Так само. Ця нога призігнута, яка була. Ця нога коліно вверх. І мах назад. Можна так само спертися.
Чотири. Три. Два. Один. Молодець. Міняємо. Тепер ліва нога призігнута. Права мах в сторону. Спочатку рівно. Поїхали. Наверх видих. Можна опору. Ще сім. Не кидай ногу. І вверху стоп. Маленька пружинка. Чотири. Три. Два. Є. Повернулась. Коліно до себе, мах назад. Поїхали. Чотири. Три. Два. Тримай рівновагу. І ще раз. Повільно сідаємо вниз. П'ять разів. І наверх. Ніби на стілець сідаємо. Перевіряємо, щоб коліно не виходило за носки, спина рівна. І внизу стоп. І маленька пружинка вверх. Чотири, три, два, один. Підйом. Дві ноги ширше. Лівою рукою тягнемося до правого, до правого носка. Правою до лівої. І швидше. Поїхали. Чотири. Три. Два. Один. Дві руки вниз. І збираємо наші ноги, обняли за коліна, себе прижались. Повільно наверх. І скакалка на місці. Можна з ноги на ногу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Марш на місці. І високо піднімаємо коліно. Чотири, три, два, один. Струсили ногами. Ми готові до основної частини. Перемикай відео.